Так, ну що, пташечки, візьмемо карту на вівторок. Що принесе нам вівторок, 5 березня 2024 року. Я вас вітаю з надходженням весни. Весна – це завжди пора оновлення, пора відродження, пора початку чогось нового. Весною завжди так найбільше хочеться жити і відчувати це життя. Я вам всім бажаю відчувати смак життя. Як би не було складно, часом гірко і боляче, не втрачайте смаку до життя. А в нас з вами карта на вівторок, 5 березня 2024 року. Подивимося, що нам говорить Таро. Король жезлів. Жезли – це розум, це думки, це інформація, це такі, знаєте, дуже день спілкування, день отримання інформації, день обробки, знаєте, продумування обробки великої кількості інформації. Король жезлів, про що нам говорить саме він? Так, у мене тут були деякі невеличкі питання технічні. Повернемось. Про що говорить нам король мечів? Король мечів – це такі, знаєте, це людина може бути при владі, це може бути якісь політичні діячі, якісь діячі офіційних державних структур. Ви можете звертатись по допомогу до людини, до чоловіка з рисами король мечів. Це в нас водолій, близнюки і терези. Так, водолій, близнюки і терези – це в нас король мечів. Можете звертатись по допомогу. Можливо, вам потрібна буде консультація якогось офіційного представника, може, якийсь контакт з представниками влади може бути, може, це також може свідчити про поліцію або будь-які державні такі органи, правоохоронні органи, якісь органи влади. Таке. Це також свідчить, якщо говоримо про роботу, то це керівник такий, знаєте, жорсткий, досить який владний, який знає, чого він хоче і знає, чого він вимагає від своїх працівників. Тож, можливо, тут у вас з керівником будуть якісь, знаєте, такі безпосередні контакти якісь вимоги, можливо, до вас будуть. У взаєминах це такі скажімо так, прохолодні більш такі взаємини, знаєте, більш чіткі такі, зачасту побудовані на розрахунку. В таких стосунках тут керує чоловік. Тож можливі виникнення якихось таких ситуацій, коли вам потрібно буде звернутися або в поліцію, або в якісь такі органи. Тут будьте обережні, уважні, не зволікайте. Але також по цій карті не будьте занадто жорсткі і безкомпромісні в якійсь ситуації, з якою вам доведеться стикнутися у вівторок. Будьте розважливі, але приймайте те, що інші теж мають свою точку зору, і вона теж може бути правильна. Або навпаки, вона може бути правильна, а не ваша точка зору. Тобто будьте лояльні, будьте обачні, обережливі, якщо виникне ситуація, чи звертатись вам до органів правоохоронних або органів влади, то так, звертайтесь, в таких ситуаціях потрібно звертатись. Взагалі, я ж кажу, це може бути також просто обробка якогось великого масиву інформації. Можливо, вам щось потрібно буде обробляти, багато якихось документів, можливо, вам потрібно буде підготовлювати якісь документи. Тобто все, що пов'язано з аналітикою, з розумом, з логічним мисленням, органи влади, правоохоронні органи, якісь політичні діячі, політичні організації, все вівторок буде крутитись навколо ось таких справ. Все, що пов'язано з документообігом, з якоюсь аналітичною інформацією, ну і обробкою великих масивів інформації. Я вам бажаю гарного вівторку, бажаю, щоб все у вас сьогодні вийшло якнайкраще. Будьте добрі, будьте лояльні. Я вас цілую, люблю.